Доброго раночку, Рахів, Україна. Сьогодні було у планах піти у гори, але на вулиці дощик, і він мене не пустив. Він мене не пустив, але це виявилося дуже доречним, тому що я маю нагоду зараз поспілкуватися з приводу мови. Маю нагоду, бо маю велике бажання про це поспілкуватися. Ось. Тому що, ну, якось воно мене турбує. Воно турбує це питання і та ця ситуація, яка, ну, існує навколо мови. Так от, дівчата, зараз, а в мене було попереднє відео про мову, так, але там я зверталася до людей, ну, там, ну, так, загалом до тих людей, хто не розуміється на українській мові. Ось. Але зараз це відео я хочу звернутися до вас, сестри українки. Які мої думки з приводу цього? Ви знаєте, наша мова, да, українська мова, вона зараз на цей час, так, у наших цих реаліях, вона має виконувати оцю найважливу задачу, оцій, ну, як вам сказати, ну, якось себе асоціювати свій чужий. Ось. Тому що, от дивіться, я зараз наведу приклад. Ну, мій чоловік, він служить у медичній роті. Ось, і в них там наказ розмовляти з пораненими тільки українською мовою. Ну, може, знаєте, може, коли він вже на операційному столі, то він хоча б, ну, в нього зброї немає, так? Але коли вони його витягують десь з якогось куща, з яких-то зарощів, ось, то він озброєний. І на оце от «потерпи, браток», замість очікуваного «тримайся, братику», ось, можна отримати автоматну чергу. Тому розмовляти треба тільки українською мовою з пораненими. От, бо люди, ну, у такому стані, що може бути всяке. Всяке. Ось. І тому, знаєте що, дівчата, от дивіться, вони там, наші хлопці, да, наші чоловіки, наші сини, вони захищають нашу батьківщину під кулями, під уламками. Але ми тут, у тилу, повинні захищати любими, будь-якими засобами, які ми можемо використовувати. Так? І ми повинні єднати Україну, а мова — це один із шляхів, які має об'єднувати Україну. От. Це, ну, це от якось от такий один з пунктів, да, який так, ну, в моїй голові. Так? Але дивіться ще що. Чому ми повинні? Бо зараз, ну, чому взагалі наше це відео? Тому що багато людей, які, ну, це здебільшого мешканці оцих промислових великих міст, бо у селах там все по-іншому. От, а великі міста, вони дуже і дуже зросійщені. І там люди, ну, це як і я, так? Вони зростали суто в російськомовному середовищі. Ось. Тому, ну, це мої думки саме для цих людей, для таких, як і я. От. І от дивіться, я вже майже рік тут, на заході України. От. І, ви знаєте, тут дуже багато оцих от сумнозвісних, як воно там, ВПО, да, внутрішньо переміщена особа. Тут багато, багато таких людей. Ось, але при всьому тому тут майже не чутно російської мови. Бо, ну, люди освічені, люди, так би мовити, ну, розумні. Ну, що вони? Не можуть вивчити там хоча б декілька слів, декілька речень, щоб так, ну, тут не демонструвати оцю приналежність, так, до того, що, ну, от, що воно там десь в російськомовному середовищі зростало. Ось. Тому взагалі майже не чутно російської мови. То вже взагалі, якщо і чуєш десь, там, знаєте, як там косо, криво, але розмовляють люди, так? І їх так, ну, знаєте, як, ну, їх зразу і видно, цих людей переміщених, бо ми дуже, дуже різні за статурою, за манерою одягатися, за багато чим, за поведінкою ми дуже різні, так? Але і за мовою чутно, да? Бо от місцеві мешканці, вони розмовляють своєю цією закарпатською говіркою. Ось. А наші так, знаєте, так, вони так, ну, там хтось з суржиком, да, а хтось так, ну, намагається так літературною мовою. Ну, це <laughs> більш стосується мене, бо я ще суржика не знаю. От. І отаке здесь становище у Рахові, не знаю, як там де, а у Рахові воно так, тут не чутно російської мови. Це взагалі, це якщо чутно, то подивишся, воно вже таке, ну, маргінальне, що воно геть ні на що не згодне. От.
Але коли мені буває, випадки такі бувають, коли от нещодавно я йшла по місту і так, така, ну, така, так, може, мого віку, може, чуть молодше, така дуже доглянута жіночка і так на чистом <laughs> русском языке. Ничего интересного тут нету. Ви знаєте, <laughs> мені здається, що мешканці цього міста Рахова, да, вони не так реагують на оцю російську мову, як на це реагую я. Я дуже погано реагую. Вони якось, ну, може, тому що їх, дякувати Богові, ну, не настигло оце лихо з цими ракетними обстрілами. Я не знаю. Може, вони взагалі люди дуже такі толерантні. От, ну, східняки вони більш такі різкі. От. Я не знаю, але я на це дуже погано реагую. І я вам скажу чому. Тому що, ви знаєте, ну, несуть і несуть хлопців на кладовище. Розумієте? Тут у Рахові. От. І майже не пройдеш 200 метрів, так, щоб не зустріти жіночку у жолобі. Ось. Ну, якщо ти притомна людина, ти бачиш все це навкруги. Хіба можна так робити? Коли ця жіночка, вона вся у чорному вдягнена, ти що, не бачиш? Ну як так можна? Як так можна от, ну, провокувати? Як так можна, ну, як так можна зневажати людей? Чому ти сюди їхала? Нащо ти сюди їхала? Якщо ти от, ну, вважаєш за непотрібне розмовляти українською мовою, ну, давай прямуй туди, де це дуже вітається. Сюди не треба. З цим сюди їхати не треба. От. І знаєте, що ще я скажу? От я так дивлюсь, дивлюсь на цих людей, да? Ну, які тут трапляються не часто, але бувають. Да і взагалі, будь-де там. І у цих мережах, так, і будь-де. Знаєте, що мені так от, це може бути, це трапляється лише з двох, ну, таких підстав.
Одна, перша, це коли людина взагалі не поважає оточуючих, так? І це воно, оце її «мені так удобно», воно так, ну, перевищує все. Будь-які інші якісь то почуття людей. Ось так. Ну, якщо людина <laughs> не згодна почувати себе такою, ну, такою, <laughs> я не знаю, як це сказати, да? Ну, <laughs> поганою людиною, якщо вона не хоче себе почувати, тоді їй треба змиритися з тим, що вона, ну, у неї такі якісь, ну, слабенькі розумові здібності, от, якась там недоумкуватість, от, і що вона не може вивчити там декількох слів, декілька фраз, от, висловів, щоб мати змогу спілкуватися з людьми на тієї мові, на якої вони говорять. От. Так що от дві. Або така тотальна, не знаю, як українською сказати, може, так є, тотальна неповага, або слабкі розумові здібності. Ну от що, вибирайте, люди, хто, кому так удобно, от выбирайте. Вот, что вы выберете из этого всего? Вот. Что вам ближе? Те, кому так удобно. Вот. Ну, далі що ще? А ще що? От бачите, от слухайте, що, який я зробила висновок. Коли людина, ну, але на Україні нема таких людей, які не розуміють української мови. Немає таких людей, розуміють всі, але, ну, не хочуть розмовляти. От. І от дивіться, коли людина от так от показово каже: «Мені так удобно», і не хоче розмовляти українською мовою, то от ось от стовідсоткове <laughs> відчуття того, що якщо там десь поритися у тому родовіді, так, то там стовідсотково буде російське коріння. Стовідсотково. Бо тільки, знаєте, бо оце така зневага до людей, така зверхність до людей, це суто, ну, російська риса. От. <laughs> Особливо мені подобається оця зверхність, <laughs> зверхність, на чому вона базована. <laughs> От. І коли людина от виявляє такі риси, да, то в цій людині завжди проглядається російське коріння. О, бо українці, вони інші. Вони геть інші. О. Далі, що ще?
Бо, <laughs> знаєте, то, ну, як сказати, бо росіяни, вони ж как би сюди ж понаїхали, багато, багато понаїхали там з усіляких причин, переселені, їхали за грішми і багато всього. От. Але це ж, ну, нахабне плем'я. <laughs> От, воно ж приїхало сюди, так, і каже так: "О, тут огурчики, помідорчики, садок вишневий, що ще, ага, чистенько, вкусненько, чистенько, тепленько. Ні, ми тут останемося". Потім трохи-трохи вони тут якось так почухалися, о, і потім вже воно все стає їхнім. Воно вже стає їхнім, і вони сюди несуть свою оцю мову, свою оцю культуру. <laughs> О, і все оце своє, оце таке ганебне, і якось його насаджують, так? І, ну, загалом-то вони тут свої, і вони тут господарі. Ось. Так? Тому, ну, щоб <laughs> і в тому, так сказати, разі, щоб, так би мовити, разі, в тому разі, щоб вас не приймали за росіян, ну, все ж таки треба, і з усіма їх оцими рисами, рисами гидкими, так, треба розмовляти українською. От. Так, ну і ще що? Ще що? Ну, що ще, дівчата, знаєте, я ж тут вас отак, знаєте, ну, з Західної України, але я ж не народжена тут, так? Я ж не знаю, ну, мови, я вже, ну, якось казала вже, багато разів казала, що я народжена на Донбасі, і там я не мала змоги не те, що розмовляти, бо там дуже пригнічувалося все. От, я не мала змоги навіть її відчувати. От. Тому зараз я так, ну, я поганенько розмовляю, бо вона в мене з дитинства не була на слуху, так? І тому я ж не якось так кажу вам це, як це західна українка, яка мову одержала у спадщину, яка все життя нею розмовляла, а зараз обурюється тим, що там хтось не розмовляє українською. Ні. Тому що, дивіться, я на оцих сходинах, да? На оцих сходинах мовних, я знаходжуся на самій нижчій приступічці. О, бо я взагалі російськомовна, я майже до Майже до 60 років я розмовляла суто російською мовою, але діти в мене навчалися в українських школах, внуки взагалі україномовні, що є, чим я дуже пишаюся. Але у мене геть інша ситуація. Я не розмовляла, я не чула, я нею не думала. От. І за оці останні роки, ну, оце, ну, рік, як я намагаюся розмовляти українською мовою. От, і, ну, що вам сказати, я вже почала, ну, відчувати, її відчувати, чим я дуже пишаюся і що мене дуже тішить. Я відчуваю, які потрібно закінчення казати. Ну, це вже на рівні відчуттів. От, так? І, дівчата, ну, якщо я свої 70 майже років, ну, якось худо, бідно, там, погано, гарно, але я намагаюся, і в мене з цього щось виходить, то людям, які молодші за мене, в яких, може, там дідусі, бабусі розмовляли цією мовою, і вони її слухали, то їм взагалі це набагато легше. Тому, дівчата, підтримуємо країну, об'єднуємо країну, розмовляємо українською мовою, лише українською. Слава Україні!